Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вимовляти звук Ц і Ч у чистомовках. Повторюйте за мною. Це, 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 світить яскраве сонце. І ще раз. Це, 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 світить яскраве сонце. Ча, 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 звірі граються в м'яча. Повторюйте за мною. Ча, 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 звірі граються в м'яча. Ча, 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 грається малеча. Повторюйте за мною. Ча, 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 грається малеча. Ці, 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 нападаючі зайці. Повторюйте за мною. Ці, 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 нападаючі зайці. Ці, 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 забили гол зайці. Повторюйте за мною. Ці, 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 забили гол зайці. Чі, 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 радіють глядачі. Повторюйте за мною. Чі, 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 радіють глядачі. Чу, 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 вовк ударив по м'ячу. Повторюйте за мною. Чу, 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 вовк ударив по м'ячу. Цок, цок, коник скаче, цок, цок, цок. Повторюйте за мною. Цок, цок, коник скаче, цок, цок, цок. Ця, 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 судить гру у них вівця. Повторюйте за мною. Ця, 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 судить гру у них вівця. Ра, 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 вже закінчилася гра. Повторюйте за мною. Ра, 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 вже закінчилася гра. Ці, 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 задоволені гравці. Повторюйте за мною. Ці, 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 задоволені гравці. Діти, які ви молодці! До побачення!